Вітаю! Зараз ми подивимося питання, які задали мені в коментарях. Що заважає схуднути? Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є щось, що заважає схуднути тому, хто дивиться це відео? Так, дивимось. Так. Є страждання в голові, дуже сильний стрес, травма, щось трапилося негативне, була агресія в минулому, пов'язано із коханою людиною. Або він зрадив, або вона зрадили. Вас зрадили дуже жорстоко, з вами вчинили. Також була боротьба, били. Чи ви бачили, як хтось б'ється, чи ви били когось, з ким-то була боротьба. Добре, дивимося надалі. Ви зможете схуднути, вам треба просто сказати, що це було моє життя і в ньому була така агресія. Але я рухаюсь. Так, ви будете рух. Дивіться, є така справа, вам треба закритися від агресії минулого. І у вас є любов, вас дуже любить хтось, якась людина, жінка або чоловік, і вона вам дасть ці крила. Ви зможете. Зараз подивлюсь, ще є якийсь вплив. Дві людини похилого віку, в них є онуки. Ага, вони допоможуть, дуже сильно допоможуть. Такі є люди і ваші, не знаю, в вашому колі, які вам допоможуть. Добре, це добре. Новий шлях. Ви зможете це зробити і будете дуже стрункою і гарною. А якщо це чоловік, то гарним. Просто з голови треба забрати. Дивіться, ви жили, ваше життя мало стрес, мало якусь критичні моменти, і воно в голові. Його не існує, існує тільки в голові. Наразі у вас є тільки, що зараз відбувається, і те, що буде. Тому вам треба так робити, казати, що я У мене є моє тіло, і воно звикло до вживання їжі, але я не тіло. Я не хочу вживати їжу, а це тіло звикло. А у вас був стрес, і, мабуть, через це отак ви заспокоювали себе, бо надзвичайно важко було його пережити. І добре, що ви його так пережили і заспокоювали, і навіть, може, там дурні думки не зайшли вам в голову, і ви змогли як-то заспокоїтись, і це добре. Але наразі ваше життя зміниться на краще, і вам нададуть допомогу і любов. І буде нове життя. Добре, я хочу забрати це все, що прив'язки вам зроблено, можливо, привороти навіть робили негативні люди магічні. Закривали вам. Так. Хотіли вас знищити, заперечую. Заперечую весь цей негатив з минулого, його більше не існує. Це просто сухий файл, суха пам'ять, емоцій там більше немає. Заперечую всі страждання. Дивіться, ви маєте жити і радіти, і заново заперечую весь цей жах. Заперечую, хочу висушити ваші думки. Більше нема таких емоцій, страждання. Заперечую всі зради, що з вами робили. Вертаю тому, хто робив. Весь цей негатив повертаю тому, хто... Ой, вибачте, заперечую. Повертаю весь негатив тому, хто його робив. Висушую всі сльози, рани. Більше нема нічого, що заважає схуднути. Відкриваю дороги. Так, сила приходить. Більше нема нічого, що заважає любити. Так, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваю дороги на любов до себе. Так, більше нема нічого, що заважає схуднути тому, хто дивиться це відео. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на схуднення. Ось негатив знімаю, повертаю тому, хто робив. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на схуднення. Більше нема нічого, що заважає схуднути. Відсікаю всі прив'язки, всі привороти, повертаю.
Да буде все сказано здійсненим так, що ви будете дуже стрункі і красиві. Це ваша любов до себе, і вона переможе. А вороги відступлять і взагалі зникнуть із вашого поля енергетичного і фізичного на віки вічні. Буде так. Дякую за увагу.